Триває ремонт прибудинкової території на проспекті Грушевського, вісім десять, що у Луцьку, розповів Роман Подгурський. Чоловік проживає в одному із будинків. Говорить, комунальники зрізали аварійні та сухостійні дерева.
Кущі, нічого не було видно взагалі. З шістдесят першого року, по-моєму, якщо не помиляюсь, не ремонтували двір взагалі. А зараз дивлюся, оце останні дні все вирізали, все почистили. Чув, має бути автостоянка, дитячий майданчик. Хочу, щоб турнік тут поставили, щоб спортом можна було добре займатися. Бо спорт це дуже, це для нашого життя спорт саме головне.
Не бордюрів, не асфальту, то краще трошечки зробити менше. Ну, оставити е, місце, щоб якісь клумби були. Я приїхала з сімдесят дев'ятого, то, певно, то воно тут нічого й не робилося.
У дворах планують замінити асфальт, облаштувати тротуари, сказав керівник департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк. З його слів, цього року на ремонт прибудинкових територій у місті передбачено майже п'ятдесят мільйонів гривень.
Плануємо зробити поточний ремонт прибудинкової території, плануємо зробити протягом літнього періоду, тобто коли, ну, саме сприятливі умови, відповідно, але не тільки Привокзальну вісім десять, і плануємо зробити і Грушевського там сімнадцять, Грушевського дев'ятнадцять, Грушевського десять, Грушевського вісім, десять і так далі. Багато інших прибудинкових територій на території міста. Ті прибудинкові території, які ми запланували, можливо, не вдасться виконати, в залежності від того, як буде наповнюватися міський бюджет, як буде, ну, яка буде ситуація в Україні.
Я тут пішла в перший клас, то тут нічого ніхто не робив. Спе- Ну, от уже скільки років? Це дуже багато років, з вісімдесятого року. Всі дуже раді, що нарешті тут буде порядок, будуть гарні клумби.
Це дуже добре, що роблять дороги, але би хотілося, щоб поставили ще лежачі поліцейські, тому що зранку до вечора постійно об'їзний двір, і вони тут ганяють. От для безпеки дітей, тому що майданчики дитячі дуже маленькі, тут дуже багато старих людей, ну і пройти просто нереально. Ні з собакою не вийти прогулятися, бо вже не один випадок був, що їдуть і чуть не збивають.
Ремонт на прибудинкових територіях в Луцьку планують завершити до кінця літа, сказав Микола Осіюк. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.